Е, Всім привіт! Я Василь Панченко. Я хочу вам представити Івана Мазепу. Він засновник е, школи тілесної терапії Proprium, в переводі з латині це характерник. Е, Вона буде проходити на базі центру ІРІ, інноваційна реабілітація індивідуума. І більш детальніше про цю школу розповість сам Іван.
Щиро вдячний, Василь. Радий всіх повідомити, що ми відкриваємо українську школу. Всі наші викладачі – це спеціалісти широкого кола. Всі ми маємо не більше десяти років практикуючого досвіду. Всі ми маємо більше десятків тисяч пацієнтів, які пройшли через наші руки. Ми володіємо техніками класичного масажу, сегментарного рефлекторного масажу, спортивного масажу, різних технік спа-масажів, антицелюлітних технік. Всі техніки були відточені максимально ефективно, щоб подати саме для професіоналів та для звичайних людей, які хочуть тільки навчитися основам лікувальної справи. Щиро будемо раді бачити вас всіх. Записуйте, заняття будуть проходити в маленьких групах, щоб ми максимально ефективно могли передати свій досвід, вкласти, як кажуть, з рук в руки, в голову, з голови в голову. Тож, записуйтесь, всіх вас.
Всі посилання будуть під цим відео. Є сайт, де ви можете задати всі свої питання і також записатися, а також є YouTube канал. Всім будемо раді, приходьте, записуйтесь, до побачення.
До зустрічі!